Зеленський емоційно відреагував на заяви Орбана щодо його намірів стати посередником на переговорах між Україною та Р Ф. Свою позицію щодо цього він висловив під час виступу на засіданні Конгресу регіональних і місцевих влад у Львові.
Нам не потрібні ті країни, які хочуть сьогодні просто, як Угорщина, наприклад. Я не про людей, люди підтримують українців, як прем'єр Орбан, який хоче, знаєте, якось так ось, ну, десь там не вийде. Я його не пущу, і таких, як він. Яким чином він буде тиснути на Путіна? Яким чином? Анекдот, посмішка. Хай собі залишить.
До Львова президент України прибув з робочим візитом. По традиції, спершу він навідався на поле почесних поховань, аби віддати шану полеглим героям. На Конгрес регіональних і місцевих влад Зеленський прибув разом з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та заступницею керівника Офісу президента Іриною Верещук. Під час конференції вони обговорили результати роботи та майбутні плани на наступний рік. Їх Зеленський підсумував такими словами.
Давайте стояти на землі, давайте працювати, поставимо русських на місце. Так? І будемо жити в мирній нашій прекрасній державі.
Окрім того, на конгресі у Львові Зеленський заявив, що українська влада матиме тісніші відносини з Дональдом Трампом після його інавгурації двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також президент України розраховує на подальшу підтримку України з боку Трампа. Він висловив сподівання, що обраний президент США підтримає його план досягнення перемоги та, можливо, запропонує свої ідеї для його вдосконалення. Крім того, під час свого виступу на конгресі у Львові Андрій Єрмак заявив, що реальні переговори з Росією настануть тоді, коли у неї не буде ресурсів для продовження війни. За словами посадовця, потрібно лишатися сильними, оскільки лише таким допомагають. Ну а головною метою приїзду Зеленського до міста Лева була зустріч з представниками Польщі, а саме прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Вони обговорили історичне питання, ситуацію на фронті та умови справедливого миру. Під час цієї зустрічі Дональд Туск анонсував новий пакет допомоги Україні на суму сто мільйонів євро. Також він заявив про те, що Польща зробить все можливе, щоб наблизити членство України до НАТО до реальності, але вони розуміють, що це буде нелегко. Окрім того, Туск закликав усіх лідерів західного світу і надалі підтримувати Україну та зазначив, цитую, «Припиніть спекулювати про можливу поразку України».
Також під час зустрічі з Володимиром Зеленським польський прем'єр повідомив про відкриття нового прикордонного пункту між Польщею та Україною. Перехід буде сполучати Нижанковичі та Мальховіце. Додамо, далі президент України відвідає саміт лідерів Є С, який відбудеться дев'ятнадцятого грудня у Брюсселі. У коментарі журналістам один із посадовців зазначив, що Є С має надавати і наполягати на військовій підтримці для України, щоб вона була в найсильнішій позиції незалежно від того, що може статися – переговори чи продовження війни. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.